Як не втратити кошти в крипті? Заноси всі бабки в мемкоїни. Все, ти втратив кошти. Одна з найрозповсюдженіших помилок – прийти в новий для себе ринок та заолинити все в найризикованіший сектор. Легкі гроші в мемкоїнах – міф. Зараз закину лавешку в мемасік, розкручуся і вже потім буду грамотно інвестувати. На вашій підсвідомості ви вже розумієте, що все це повна маячня. Але бажання оцих легких грошей, лудоманія, азарт, ну і, звичайно, впевненість в тому, що саме ви везунчик, зазвичай перемагають в більшості випадків. Але треба бути відвертим, що всі ці історії про шалені ікси не все є вигадкою. Мій особистий приклад Акіта Іну, Кіша Іну. Але також треба зауважити, що навіть в моєму випадку це більше не про досвід та професіоналізм, а про чистий фарт, стратегія та послідовність. Ти можеш один раз вдало зайти в мемчик і знаєш, що буде далі? Ти такий I'm a god! Зараз нароблю шуму на ринку! Але скоріш усе, проїбеш усе. Чи можна заробити на мемкоїнах? Звичайно, можна. Але треба робити глибокий аналіз монети, проекту, самої команди, не фомойобити і, звичайно, не сподіватися, що за одну угоду ти заробиш собі бабок на усе життя. Якщо ви вже вирішили зайти в сектор мемкоїнів, виділіть собі певну частину з вашого основного депозиту і розділіть її на маленькі шматочки, на п'ятнадцять-двадцять частинок. Це може бути п'ятдесят-сто доларів, все залежить від вашого депо. Та інвестуйте в ризикові проекти або мемкоїни однакові частини. І не порушуйте дисципліну. В якийсь момент вам може здатися, що ось нарешті з'явився той самий мемкоін, той самий проєкт, в який треба інвестувати не оту частинку в п'ятдесят-сто доларів, а треба закотлетити. Ні в якому разі, дисципліна перш за все. Ну і звичайно, не закохуйтесь у проєкт. Обов'язково фіксуйте прибуток. Але я вважав і продовжую так вважати, що найкраща стратегія – це спокійна довгострокова інвестиція. Купив, забув на три-п'ять років, а потім відкопав того самого сундучка і починаєш насолоджуватися життям. Пам'ятайте, друзі, більшість обіцянок про швидкі гроші, скоріш за все, приведуть до їх втрати. Ну а якщо ти хочеш бути не тільки в темі, а ще й в долі крипторинку, Instagram CryptoKaratist тобі в цьому допоможе.